Це дуже гарні речі, 120-річні, 140-річні взори, які давно забуті, і вони пропадають з ринку вже взагалі, з хатів, і тому їх треба відроджувати, бо інакше ви їх не знаєте.
Так оце ж нове?
Ні, це я вишила. Та, нове, нове, та.
Ну,
Нове, але взори старі, так.
Шерсть, так.
Так, а ви хто?
Я податківець за освітою. <laughs> Я вишивальниця, дизайнер. Я просто вишиваю, бо це треба відроджувати. Хто мені це буде відроджувати? Це я повинна відродити. Якщо я маю етнокомплекс, значить я маю цим займатися. До речі, вирощення льону цього року у мене було власноручно, і я планую зробити ще тканину свою для того, щоб показувати це людям, а не просто лялякати.
А де льон росте?
У мене на городі.
І в цьому році буде рости?
Звичайно.
В квітні ще не буде?
Ще не буде, але він вже буде сходити. Цього року ми закладаємо сорти пшениць, які росли давно, вони вже посіяні, і ми будемо заключати договір.